Вишиванка, візерунок, стібок, література, слово, книга. Марафон заходів до Дня вишиванки провели у бібліотеці Чижевського, що в Кропивницькому, біля двох десятків івентів, до яких долучилися більше трьох сотень відвідувачів. Майстерки, екскурсії та вікторини, тематичні фотозони, інсталяції, виставки та, звичайно ж, книжкові викладки. Цікавинки бібліотекарі підготували і для юних читайликів, і для дорослих читачів. Так у фоє ажіотаж біля експозиції «Барвисте свято» від майстрів та майстринь Єлисаветградського узвозу. Презентували рушники, мотанки, власне вишиванки та прикраси з бісеру. Кажуть, останні роки, особливо після повномасштабного вторгнення, українське в тренді не лише серед українців, але й за кордоном.
З початком війни наші люди, вони більше почали любити і цінити, це мені так здається, і обирати те, щоб підкреслити, що вони дійсно є українцями, і вони з гордістю носять ці прикраси, колоски, сережки, мачки, чокери, силянки, кризи. Це все дуже пішло в моду, і це дуже класно, коли це все починає відроджуватися і набувати стилізації в сучасному, зараз, в сучасному нашому світі. Ну, це класно.
А поряд харків'янка Ганна, яка вже два роки проживає в Кропивницькому, проводить майстер-клас із виготовлення вибійки. На це її надихнула давня сорочка, прикрашена у цій техніці, яка зберігається у відділі мистецтв.
Намалювала і вирізала прес-форму з цим узором. І зараз ми його друкуємо. Друкуємо не на тканині, друкуємо на картоні. Таким чином ми створюємо листівку. Наноситься фарба за допомогою валіка. Кладемо на настій, прикриваємо фетром для амортизації і за допомогою пресу. І у нас виходить отака вибійка. Вибійка – це дуже давній е, вид декоративного ужиткового мистецтва. Е, дослідники вважають, що, можливо, це був найперший вид декоративного ужиткового мистецтва. У всіх підручниках є фотографії печери Альтаміра, коли прадавня людина наносила фарбу на долоньку, підходила до стіни і робила відбиток. І от саме в той момент печерна людина винайшла вибійку, яка існує до наших часів.
У патріотично-пізнавальному заході задіяні не лише всі поверхи та відділи. Національне вбрання, знання й книгу бібліотекарі пропагують і на вулиці. Тут розгорнули дві локації – вишиванка на мапі Кіровоградщини та «Бережи українське, носи вишиванку».
Сьогодні ми саме винесли літературу, яка стосується саме вишиванки, це народознавча література, це Народний одяг наших українців, це історія одягу, це історія вишивки, саме орнамент, що вони означають. Також ми, щоб роз, ну, зробити так цікавий інтерактив для наших користувачів, відвідувачів акції, для учасників, ми розробили такі цікаві вікторини. Це кіндери, люди витягують, там є таке цікаве запитання, просто одне слово, наприклад, зелений. І людина читає зелений. І що це означає, наприклад, на вишивці? Ось у мене зараз вишивка також зелений колір. Це означає життя, енергія. Білий – це означає невинність, це багатство, це добробут.
Пані Тетяна витягла червоний колір. Каже, навіть не здогадувалася, що у вишиванці він символізує енергію життя, вогонь та силу сонця.
Червоний колір, я, до речі, не знала, що він символізує. Крім кохання, крім кохання. Акція дуже гарна, настрій підняло. Слава Україні! Все буде Україна!
Вишиванковий марафон у бібліотеці Чижевського тривав сім годин.